Привіт. Я давно знаю про такий феномен, як ефект Матфея. Це там в економіці, в психології, в соціальних науках, здається, теж є такий феномен. А, і я хотіла вам про нього розповісти, але я думаю, що ви його і так, в принципі, знаєте. Але я натрапила на один дуже забавний відос на Ютубі з цікавим таким, типу, прикладом, і я хотіла повернутися до цієї теми і розповісти, що не так. Там у відео одна дівчинка, ну, вона така досить молода, але тут не про це, вона просто студентка, і вона про це говорила, про свій студентський там соціум. Вона сказала, що вона спостерігає, типу, в житті ефект Матфея, тому що люди, які вступили на платне, вони отримують, не отримують стипендії, а ребята, які там вчаться на бюджеті, вони стипендію отримують, і тому, типу, це про нерівномірний розподіл між групами, соціальними групами або групами в різних там експериментах, що ті, в кого вже є, отримують більше, а ті, в кого немає достатніх ресурсів, вони отримують менше. Чому цей приклад трошечки не, не недоречний? Тому що, наприклад, в моєму виші більшість людей було з інших міст, на, точніше, на моєму курсі. Були навіть групи, де я одна була киянкою. І люди, які отримують стипендії, в тому числі в мене є знайомі, які отримують соціальні стипендії, таких людей досить багато, це люди, які в нормальних умовах без цієї стипендії взагалі не могли собі нічого дозволити. Ну, я на секундочку навчалась в Шеві, яка дуже багато років очолювала київські рейтинги по вишах. Ну, я не скажу, що це реально так, там є свої нюанси. Я, наприклад, Могилянка, мені здається, більш сильним вишем, але тим не менше. Ситуація наступна. Люди, які вчаться на бюджеті, вони, як мінімум, уже щось зробили для того, щоб вчитись на бюджеті. В нас на бюджеті люди вчились, які там заробили по двісті балів. Я зараз не стигматизую тих, хто не вчиться на бюджеті, це нормально платити за навчання. Я теж би заплатила, тому що я хочу другу освіту, і я не буду там шукати якихось лазейок для безплатної освіти. А, просто люди, які вступили на платне, це якраз категорія, яка має набагато більше. І те, що вони не мають стипендії, у нас була стипендія тисяча гривень, півтори тисячі гривень, дві тисячі гривень, по-моєму, максимально. Це дуже смішно, ну, чути, тим більше, що... Ну, я знаю, що в коледжах більше, але тим не менше, це неадекватно. Тобто, повертаючись до самого висновку, через те, що люди можуть собі дозволити вчитись на платному, вони є більш привілейованою групою населення, а закон Матфея говорить про те, що люди, в яких є ресурс, будуть отримувати більше ресурсу, ну, або там, як, власне, в Євангелії від Матфея, наскільки я знаю, фраза така, що тим, у кого є, типу, буде ще більше. Ну, приблизно воно так і звучить. Тобто ми говоримо якраз про те, що привілейовані групи населення, багаті, здорові, з країн першого світу, другого світу, вони будуть отримувати більше. Люди не привілейовані будуть отримувати менше і жити гірше. Звичайно, це правда. Просто, ну, Біблія, я не знаю, чому саме Біблія перший референс на це, але я хотіла просто це прояснити, щоб ми з вами розуміли, що якраз таки, якщо ми знаходимося по інший бік, в непривілейованих групах, то нам треба робити в десять разів більше, ніж тим, хто в привілейованих, щоб просто жити комфортним життям. І просто повірте мені, це пізнається з часом, коли ти, наприклад, проводиш в непривілейованій групі ну, років п'ять-десять і розумієш, що тобі над своїм бізнесом, своєю справою треба пахати в десять або п'ятнадцять разів більше, просто для того, щоб він існував. І повірте, долаються будь-які обмеження, в тому числі суб'єктивні, просто для того, щоб твоя справа жила. Користуйтесь цим з розумом, я впевнена, що у вас все вийде. Якщо що, пишіть мені на робочу пошту, я відповім. Дуже дякую.